Визначити правовий статус колективної власності земель нині складно, а все через застарілі закони, говорить начальник головного управління Держгеокадастру у Полтавській області Вадим Чувпило. Та додає, для того, щоб фермери продовжили договір на земельні ділянки колективної власності, потрібне рішення Верховної Ради.
Коли районна державна адміністрація, не вивчаючи питання колективної власності, своїм розпорядженням передала вам у власність, то ми не можемо говорити, що ці договори не чинні. Але пролонгація цих договорів буде відбуватися після внесення змін. На сьогодні, за моєю інформацією, знову ж таки, це суб'єктивна інформація, близько восьми законопроєктів у Верховній Раді перебуває з цього питання.
Фермер та депутат облради Віктор Щуров говорить, у Лохвицькому районі більше двох тисяч гектарів землі виставлені на аукціони. Проте Держгеокадастр їх не проводить. За словами Щурова, через затримку земельних аукціонів фермери не продовжують договори оренди землі.
На цей період, коли не заключена угода, звіти не подаються про використання цієї землі і не платяться кошти у бюджети місцевих рад. А це не малі кошти.
Начальник Держгеокадастру в Полтавській області Вадим Чувпило каже, у земельних аукціонах, згідно із законом, передачу земель здійснюють на конкурсних засадах.
Ми коли виставляємо лоти, я підписую свій наказ, оголошуємо конкурс. У нас в області, ну, три такі потужні організації, які приймають участь. Хто пропонує найшвидше і найдешевше виконати ці роботи для держави, от з тим і укладаємо угоду. Але зауваження слушне, я проведу з цього приводу перевірку.
Ольга Гриненко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.